Влад! Влад Шевченко! Привіт! 100 років тебе не бачив!
Добрий день, а ми знайомі?
Ну ти даєш, не пам'ятаєш свого однокласника? Денис, Денис Данченко, ну, згадав. На мене ще всі Денчик Гастрит казали. Я ще на хімії всі реактиви на смак куштував. Денчик Гастрит.
Чекай, гастрит? Реально ти? Блін, згадав, ти просто змінився трохи. Як ти?
Йди сюди. Ось познайомся, мій син.
Оце твій син?
Це мій самий старший.
Фух, добре, що найстарший.
Від третього шлюбу. Я в шоці, що ти мене не впізнав. Ми ж 2 роки за однією партою сиділи.
А, так просто ти так змінився.
Та я ж пішов після 9 класу. Я ж казав тобі, давай зі мною в коледж, скоріше станемо дорослими.
Так я ж не думав, що настільки швидко і настільки дорослими.
А ти як? Чим займаєшся, ким працюєш?
А, я знімаю скетчі, там Інстаграм, Тікток, реклами різні.
А, ну я бачу, що ти за тим телефоном сутками сидиш. Вже он зморшки під очима, чувак. Дивись, бо швидко постарієш.
Слухай, пішли, може, якоїсь кави візьмемо.
Пішли. Мене ж тут донька від другого шлюбу працює.
Тут?
Так, після універу пішла. Робота на Окко — це ж прелегкий старт. Навіть якщо у людини нема досвіду, то всьому дуже швидко навчають.
Прикольно.
Вадим он як коледж закінчить, теж сюди працювати піде. Скажи.
Ну, а чо ні?
Окко і краще шукають продавців-касирів. Слухай, так візьми в своїх інтернетах, розкажи про це. Це ж скільки людей можуть роботу знайти собі.
Думаєш? Ну, побачимо.
Чувак, можна я скажу тобі дещо? Тільки ти не ображайся.
Ну, давай.
В школі ти був набагато худіший. Зараз капець помінявся. Я тебе ледь впізнав.
Ну, час нікого не жаліє.
Ой, не кажи. Капець, я тебе радий бачити. Пішли каву пити.
Пішли, я тільки туди.